Вітаю всіх. Дякую. В мене не досить великий виступ, він дуже такий, скоріше має вигляд лікбезу. Завдання цього виступу – це коротко, скажімо так, заспокоїти суспільство, показати, які зараз йдуть трансформації, бо, мабуть, мій виступ найбільш неактуальний, бо так зараз швидко змінюються події, що навіть до кінця цього дня, навіть мого виступу, вже можуть бути якісь суттєві зміни. Це досить скажімо так, не часта ситуація, бо грантові фінансування та всякі такі фінансування, що підтримують політику інших держав, взагалі-то дуже-дуже стабільні. Те, що зараз коїться на ринку, це вперше майже за 70 років. І воно має такий трошечки ефект доміно. За USAID підтягується зміна пріоритетів Європейського Союзу як наддержавної інституції. І тим не менш, в нас остаються з вами можливості, і вони будуть з'являтися, скоріше за все, вже восени цього року. Тези сьогодення – це такі: це трансформація програм підтримки США, це трансформація європейської співпраці, тобто що ми зможемо зараз взяти, що буде потім. Нові ринки, які відкриваються для нас з іншими країнами на фоні сьогоднішніх подій. Державні інструменти підтримки, якими ми з вами можемо користуватися завжди, незважаючи на те, що коїться на зовнішніх ринках та нашими партнерами. Ну і система ООН. Взагалі, США, ЄС та система організацій ООН – це наші головні донори, які в тому числі надають кошти до державного бюджету України, які підсилюють ці самі державні інструменти підтримки. Нові ринки – це інші країни, які не входять до перечня основних донорів. Що в нас є на сьогодні? Ви знаєте, що USAID реформується. Ви також чули, що USAID дуже багато що спонсорував, ну, не спонсорував, він інвестував та підтримував українські організації, в тому числі комерційні і в тому числі експортерів. Але в нашій доповіді ми з вами відштовхуємося від того, що будь-яка експортна організація – це підприємство, яке в нашому випадку є виробником. Що створили USAID? Не USAID, а США. Вони одразу з об'явами про реорганізацію цієї організації підтримки зовнішньої політики США на інших ринках USAID, вони створюють зараз інвестиційний фонд США, державний. Тобто вони трошечки змінюють свою політику з точки зору використання власне коштів зовнішньої допомоги, або зараз це буде зовнішнє інвестування.
Дуже логічно, з огляду на останні новини, що пріоритетною галуззю інтересів в них на перші інвестиції це буде добувна галузь. Ну і логістична для того, щоб її трошечки там обслуговувати. Бюджет USAID, який був заморожений на 2025 році, а ми з вами пам'ятаємо, що фінансовий рік США, він трохи відрізняється від нашого традиційного, тобто він десь закінчується в іюні 2025 року, тобто він почне новий фінансовий бюджетний цикл в серпні-вересні, і десь вже на серпень-вересень в них для цього інвестиційного фонду є 40 мільярдів доларів. Це ті залишкові кошти, що залишилися з USAID до кінця, скажімо так, фінансового циклу цього року. Тобто перші вже інвестиції будуть від нового інвестиційного фонду США до України будуть вже в цьому році, але, скоріш за все, восени. Європейська співпраця. Новини останнього тижня нам показують, що європейські партнери трошечки, з огляду на, скажімо так, поведінку США та USAID, вони також пересматрюють пріоритети програми. Вчора вийшов їх офіційний документ, який показує, що вони змінюють стратегічні інтереси партнерства та більш свою увагу надають на країни Африки. Тобто вони трошечки від нас відходять. Але ми зараз говоримо про ЄС як таку надструктуру, яка об'єднує там країни, що входять до її складу. Але кожна з цих країн – це суверенна держава, яка має власну політику. І ось вам, як експортерам, потрібно буде зараз дуже велику увагу приділяти у пошуку партнерства та фінансування з цим партнерством саме до конкретних країн. Більш за все, я вам рекомендую роздивлятися на Німеччину як флагмана цих ініціатив. Німеччину в Україні та всі її кошти державного порядку, навіть будь-які програми, що не входять до кошт підтримки України, але мають, скажімо так, сфери дотичні до України, реалізує міжнародна організація GIZ, GIZ. Ви її знаєте. Там є всі програми, які вас можуть цікавити. Дуже-дуже складний в них сайт за структурою і не вся інформація добачна, але якщо ви хочете знати можливості вашого підприємства з точки зору отримання фінансування саме з Німеччиною, дуже раджу, слідкуйте за сайтами GIZ. Яке сьогодні від Європи для нас є сьогодні, це мається на увазі лютий 25-го року. Що нам Європа може, скажімо так, запропонувати? Загалом тенденція їх фінансування йде до спільних інвестиційних проєктів. Ну, трошки дуже схоже за США. Але як це виглядає? Кожна окрема країна на сьогодні має спеціальний бюджет створення спільних проєктів з Україною. Мається на увазі спільних бізнес-проєктів з Україною. Вони готові фінансувати нас, але не досить Прямим таким директним фінансовим потоком. Вони готові фінансувати власні організації, власних резидентів, які будуть ці кошти цілеспрямовано направляти на спільні проєкти або спільну продукцію з українськими підприємствами. Для експортерів це дуже цікава можливість, адже вимагаючи від своїх, скажімо так, резидентів спільної праці з Україною, Європа таким самим чином забезпечує нам більш, скажімо так, легкий вихід на свої зовнішні ринки, які будуть забезпечуватися ті самі контрагенти, які знаходяться в країнах, звідки прийде фінансування. До речі, скажу таким чином, що будь-яка програма інвестування або вкладення коштів, або підтримки розвитку малого, середнього і навіть великого бізнесу в Україні, вона передбачає, що не менше 30, а може більше, там, до 50% закупівель за цими проєктами буде відбуватися в країні походження цих коштів. Тож майте це на увазі. Нам ще з вами залишаються на сьогодні такі дуже потужні інструменти, як банки ЄБРР. ЄБРР, Український офіс, дуже вам раджу, в них дуже цікаві програми для виробничих підприємств, які частково покривають і закупівлю обладнання на такі досить непогані суми, і надає підтримку більш малим підприємствам з компенсуванням консультацій та впровадження IT-рішень. Тобто все це нам з вами доступно. Німецький банк розвитку та інші локальні європейські банки розвитку, тобто в кожній країні є свій банк розвитку, це і чеський, і будь-який інший, вони мають власні програми, якими можуть скористатися українські підприємства, якщо будуть працювати спільно з резидентами цих країн. Ця інформація, вона дуже розрізнена надається і дуже її важко відслідковувати, тому я вам раджу кожного разу, як ви будете шукати можливості в конкретній країні, звертайтеся до сайтів та пишіть листи до структур цих європейських банків розвитку для того, щоб вони вам надали інформацію, бо в якомусь там єдиному джерелі цю інформацію зібрати, ну, на сьогодні її немає. Європейські експортні агенції – це для вас може бути новим гравцем на цьому ринку підтримки, але вони мають дуже цікаві програми, опять-таки спільною такою непрямою підтримкою українських підприємств через фінансування європейських партнерів цих підприємств. Ну і регіональні торгово-промислові палати. Наприклад, в Німеччині майже кожен регіон має власну торгово-промислову палату, яка має власні програми підтримки. Це на прикладі, якщо ви хочете придбати обладнання виробництва того регіону, то виробник цього обладнання може отримати субсидію, яка підтримує експорт, а ви за рахунок цієї субсидії зможете отримати свою знижку. Система ООН, вона надполітична, вона не опирається на політичну ситуацію в Україні, і тому Світовий банк ви сьогодні можете розглядати як джерело фінансування великих інвестиційних проєктів. Великих – це від 100 мільйонів і вище. До того ж, структура ООН відкриває в Україні офіс Агенції підтримки промислового розвитку ЮНІДО. Їх проєкти, їх програма підтримки також є вашими можливостями для отримання фінансування. Державні інструменти України. Вони на сьогодні досить розвинуті, досить цікаві. Вони мають велику перевагу від будь-якої системи за рахунок швидкого рішення. Тобто, якщо ви бажаєте отримати грант на розвиток виробництва переробної сфери, то все за все вас займе лише 1,5 місяці. Дотаційна сфера агро. Експортно-кредитна агенція досить непогано розвиває свої зараз інструменти, які також можуть бути вам в нагоді та скористатися. Інвестиційна агенція, вона працює та має фінансовані проєкти. Фонд підтримки підприємництва має проєкти, які можуть вам бути в нагоді з точки зору отримання додаткового фінансування ваших експортних операцій. Пільгові кредити. Майте на увазі, майже, скажімо так, ми всі з вами опираємося на більш таку розповсюджену інформацію, але знаєте, що окрім 579 держава має можливості фінансувати ваші проєкти, наприклад, розширюючи гранти для виробничих підприємств ще на 16 мільйонів гривень, але у кредитній сфері. І ваш проєкт також може бути перекваліфікований та мати 160 мільйонів гривень фінансування від інвестиційної агенції. Тобто це досить працюючі інструменти навіть на сьогодення. Нові ринки. Раджу вашу увагу звернути на Японію, яка в минулому році розвернула дуже велику програму підтримки інноваційних проєктів. Вона досить потужна. Від 10 мільйонів доларів вони можуть фінансувати проєкт, але складна. Складна, бо вони до інновацій відносяться дуже, скажімо так, ну, відповідально. Перспективні ринки з точки зору не лише ринків, а й фінансової підтримки виходу на ці ринки – це Туреччина та Південна Корея. Це країни, які заявляли про свої фінансові програми, вони ще їх не розгорнули, але ці програми вже проработані і вони готові до виходу та вашого користування. Все, лікбез.
Оля, дякую.